Доброго дня, шановні колеги. Давайте зараз зареєструємося. Реєструємо. На 61-шу позачергову сесію міської ради 8-го скликання із 26 обраних депутатів прибуло 18. Сесія може розпочати роботу. Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту міської ради. Пленарне засідання 61-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Дякую, прошу присідати. В роботі 61-ї позачергової сесії міської ради беруть участь запрошені депутати районної ради, перший заступник та заступник міського голови, старости, начальники та провідні спеціалісти відділів міської ради, директор КП «Лохвиця Сервіс» та КП «Добробут Сервіс», засоби масової інформації. 959 днів наша рідна земля в вогні. Війна триває. Наші воїни світла і добра віддають своє життя, виборюючи мир і безпеку нашої країни. Низький уклін героям Лохвиччини та героям України. Вшануємо наших героїв поіменно тих, хто віддав свої молоді життя задля перемоги. Гнатенко Анатолій Олексійович, Лебеденко Іван Анатолійович, Коваленко Олег Миколайович, Вознюк Олександр Олегович, Войтиш Сергій Віталійович, Лисенко Юрій Юрійович, Сініченко Ярослав Сергійович, Тищенко Володимир Анатолійович, Задорожнюк Дмитро Ігорович, Зінченко Максим Юрійович, Мандрика Костянтин Олександрович, Варета Леонід Васильович, Андрущенко Ігор Олександрович, Падалка Сергій Юрійович, Кривко Олександр Володимирович, Будко Роман Анатолійович, Гаврилко Дмитро Григорович, Лозінов Роман Олександрович, Корпань Олександр Григорович, Невмержицький Олександр Костянтинович, Шевченко Володимир Юрійович, Тутко Олександр Сергійович, Малишко Роман Вікторович, Голуб Володимир Володимирович, Коршанський Ростислав Олегович, Заєць Сергій Вікторович, Буякін Олег Віталійович, Терно Юрій Олександрович, Іващенко Сергій Олександрович, Ляшенко Володимир Сергійович, Козаченко Олександр Миколайович, Кочерга Юрій Миколайович, Сись Олександр Миколайович, Головко Володимир Володимирович, Сироткін Олександр Олександрович, Сало Анатолій Іванович, Шевченко Олександр Сергійович, Ковтун Олександр Іванович, Павленко Владислав Володимирович, Бган Володимир Михайлович, Гетьманов Олександр Сергійович, Слива Володимир Миколайович, Сойка Михайло Віталійович, Костів Юрій Владиславович, Винник Анатолій Васильович, Бершацький Денис Сергійович, Лисенко Олександр Сергійович, Дрига Дмитро Олександрович, Олексенко Олександр Вікторович, Палій Сергій Олександрович, Роман Сергій Михайлович, Чабак Роман Миколайович, Шаповалов Володимир Леонідович. Пропоную вшанувати пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Шановні колеги, у кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Ставлю на голосування дану пропозицію. Дякую. Нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо лічильної комісії?
Є персональна пропозиція до персонального складу лічильної комісії: Володимир Іванович Борисенко, Олег Олегович Карабка і Лідія Іванівна Пугач.
Чи будуть у когось іще якісь пропозиції? Дякую. Тоді ставлю на голосування лічильну комісію у складі трьох чоловік, а саме Володимир Іванович Борисенко, Олег Олегович Карабка, Лідія Іванівна Пугач. Голосуємо. Дякую. На розгляд 61-ї позачергової сесії виносяться питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Відбулися засідання сьогодні комісії з питань фінансів та бюджету та засідання комісії з питань депутатської діяльності, законності та запобігання і протидії корупції. Дуже дякую членам комісії, попрацювали, прийняли рішення, напрацювання. Сьогодні перед самісіньким сесійним засіданням відбулося Колегії ради, де теж детально вивчались проекти рішення. І чи будуть у когось депутатів якісь зміни до нашого порядку денного? Пропозиції. Да, Володимир.
Ну, в процесі засідання нашої комісії ми розглянули всі питання, які виносилися до порядку денного, і в процесі роботи нашої комісії виникла ще така пропозиція рекомендувати пленарному засіданню включити до порядку денного ще одне питання, 13-тим, це про скасування рішення виконавчого комітету Лохвицької міської ради від 23.08.24 номер 223. Коротенько скажу, про що це рішення: про надання щомісячної матеріальної допомоги громадянам, що уклали контракт добровольно-добровольчого формування Лохвицької територіальної громади та беруть активну участь у виконанні бойових завдань. Чому у нас виникло це питання? Ну, на даний момент є таке рішення виконавчого комітету і виконуючий обов'язки міського голови знаходиться в такій скрутній ситуації. У нас ніби й формування Лохвицької громади немає, а виплати якісь ідуть. Через це наша комісія пропонує включити це питання до порядку денного, поки що скасувати це рішення, з'ясувати всі обставини, привести в відповідність, і тоді, можливо, воно виникне це питання.
Дякую. Чи будуть ще якісь пропозиції до порядку? Тоді ставлю на голосування пропозицію комісії, депутатської комісії.
Відповідні документи ми ж подали.
Да, ви все подали, дякую. Ставлю на голосування. Голосуємо. Дякую. Шановні колеги, ну такої підвищеної, як тоді нас попереджали, тривоги такої нам не передали. Що ми будемо робити? Давайте приймемо рішення.
Та все швиденько проголосуємо.
Швиденько, дякую.
Без всяких коментарів.
Да. Ну все вже ж вивчено дуже.
Питання розглянули.
Тоді ставлю на голосування порядок денний зі змінами. Голосуємо за порядок денний. Дуже дякую. І до слова запрошується начальник юридичного відділу Анатолій Володимирович Головняк. Перше питання про безоплатну передачу майна на період військового стану в Україні. Вивчали, знаємо, ставлю на голосування. Голосуємо. Ми його дуже-дуже добре вивчали тільки що. Дякую. Ставлю на голосування другий проект рішення про передачу майна з балансу виконавчого комітету Лохвицької міської ради військовій частині. Теж Вже досконало вивчали, ставлю на голосування. Дякую. Третій проект рішення, до слова запрошується Людмила Петрівна. Теж дуже дякую, бюджетна комісія попрацювала і не тільки, і регламент на всі питання вивчили. Тому третє питання про збільшення дохідної та видаткової частини бюджету Лохвицької міської територіальної громади на суму субвенції з обласного бюджету Полтавської області та з бюджету Заводської міської територіальної громади у 2024 році. Всім це зрозуміло? Ставимо на голосування. Голосуємо. Дякую. Слідуюче. Про перерозподіл коштів по головному розпоряднику відділу освіти виконавчого комітету Лохвицької міської ради у 2024 році. Теж питання вивчено. Є питання якісь? Ставимо на голосування. Голосуємо. Дякую. Слідуюче питання про спрямування коштів на виконання заходів програми фінансової підтримки КП «Лохвиця Сервіс 23-25 роки у 2024 році. Теж досконало вивчила. Якщо немає питань, голосуємо. Дякую. Слідуюче, шосте. Про спрямування коштів на виконання заходів комплексної програми поводження з твердими побутовими відходами на території Лохвицької громади на 23-25 роки у 2024 році. Теж дуже досконало вивчила. Якщо нема питань, голосуємо.
Ще не дійшло. Ні. Він ще не поламав.
Так, дякую. Зараз просто перш ніж ми дійдемо до слідуючого блоку, про який ми теж вже дуже довго, довго говорили, вивчали, я просто не можу цього не сказати. Усі знають про ситуацію, яка нещодавно відбулася на теренах нашої громади. У таку складну хвилину навіть без запрошення відгукнулися наші приватні підприємці, яким би ми зараз хотіли подякувати за небайдужість та посильну безкорисливу допомогу. Це наші депутати Різник Роман Васильович та Прядка Андрій Валерійович з першої хвилини самі прибули та пригнали свій транспорт безоплатно. Це наші Степура Геннадій Іванович, директор КП «Лохвицький шлях» та підприємець Шилін Ігор Миколайович. Це підприємці громади РЕК Ольга Степанівна та Черепко Сергій Іванович. Це наш фермер Антоненко, вибачаюся, як?
Олександр.
Павло Олександрович.
Павло Олександрович.
Павло Олександрович, да, це вже пішло далі, вже коли це було пізніше трошки. Магазин «Сезон», магазин «Хвилинка». Низько вклоняємося і щиро дякуємо. І дай Боже, щоб більш такої допомоги вже не було нам потрібно. Дякую за небайдужість та важливу життєву позицію. Сьомий проект рішення про затвердження порядку надання матеріальної грошової допомоги з бюджету Лохвицької міської територіальної громади громадянам та на відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок російської агресії, та спрямування коштів на такі заходи у 2024 році. Є питання?
Можна одне?
Голосуємо.
Два слова скажу. Там є цифри певні, ну це ніяка не догма. В будь-який момент, якщо виникнуть якісь проблеми змінити ці цифри, ми на комісії це дуже обговорювали, можна зібратися і змінити ті цифри, якщо потреба буде.
Ну, вони залишаються ті, що...
Бюджетна комісія в курсі, регламентна в курсі, ті обмеження, що ми прописували, вони так і залишаються.
Дай Боже, що
Шановні депутати, я беру слово.
Про яку суму йде мова?
Значить,
250 і 175.
На
250 на приватний житловий будинок, 175 на квартири.
скажіть,
є, у нас є, кому треба, шановні колеги, у нас роздруковано поіменно, просто персональні дані через те, якщо буде бажання, всі підійдете, побачите, там все розписано. Микола, слухай,
шановні колеги, питання таке. Значить, чи розглядалась на комісії урядова програма, яка була розроблена під номером 71 98 98 для підтримки якраз тих, хто постраждав внаслідок російської агресії, де було зруйновано, а?
Ну ми розглянули.
Да, дивіться, це обов'язково, це з цього починало, а як же?
І безпосередньо зверталися, я так зрозумів.
Да, там не так просто звернутися.
Безпосередньо звертаємося не ми, безпосередньо звертається конкретна людина.
Ну, той, хто вже почали звертатися, я так зрозумів, да?
Да. Ну там все працює як часовий механізм, да.
Це право людей. Це право людей.
Ну, право людей, звичайно.
Ну, Микола Іванович, там тільки одна громада, одна будівля попадає під те, що наших коштів не вистачає, можна звернутися, а всі інші там ми відшкодовуємо 100%.
4. А, наш, да. Тільки за того, що це було
Просто якщо йде через є відновлення, це ви самі розумієте, який процес.
Ну, я розумію, там суми такі 300 тисяч на відновлення, на ремонт і 500 тисяч на приватний
не все так просто, там
350 і
будинок.
механізм.
500.
500.
Це обмеження, не більше 500.
Да, не більше 500 тисяч.
Так, є ще питання? Ставимо на голосування проект рішення номер 7. Голосуємо, будь ласка. Дякую. Слідуючий проект рішення номер 8 про надання матеріальної грошової допомоги громадянам на відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок російської агресії у 2024 році. Питань немає. Голосуємо. Ну, це досконало вивчено, так.
Реєстр.
Дякую. Проект рішення номер 9 про перенаправлення коштів в межах комплексної програми захисту населення і території Лохвицької громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру у 23-25 роках у 2024 році. Теж все зрозуміло, вивчалося, ставимо на голосування. Голосуємо.
Дякую. Проект рішення номер 10 про перенаправлення коштів по головному розпоряднику виконавчому комітету Лохвицької міської ради у 2024 році. Ставимо на голосування. Голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 11 про внесення змін до показників бюджету Лохвицької міської територіальної громади на 24 рік. Ставимо на голосування. Голосуємо. Дякуємо. 12. Про внесення змін та доповнень до місцевих програм Лохвицької міської ради у 2024 році. Ставлю на голосування. Це те, що ми проговорили. Голосуємо. Дякую. Дякую. І останнє у нас проект рішення номер 13 про скасування рішення виконавчого комітету Лохвицької міської ради від 23.08.24 номер 223. Ставлю на голосування.
Питання, будь ласка, якщо можна.
Слухай.
Дякую. В даний момент мені просто не зовсім зрозуміла ситуація, коли одноосібна комісія, не маючи такої, в принципі, великої повноваження, зараз, не маючи ніяких інших законних підстав, наскільки мені відомо, скасовує рішення іншого органу місцевого самоврядування.
Це згідно чинного законодавства.
Потім в даний момент ми можемо вчиняти все, що завгодно, але безпосередня мотивація прийняття виконкомом даного рішення, вона мала більш ґрунтовну позицію, ніж зараз ту, що озвучує конкретно не голова, а представник регламентної комісії. В даний момент ми не маємо самого проекту рішення, яке відповідно до регламенту повинно бути.
Проект рішення він є, вони підготували. Не заводьте в оману.
Вони можуть, є порядок винесення рішення, його ознайомлення, який передбачає регламент як мінімум 10 днів.
Шановний колеги, ми вас почули, час у нас.
Наша профільна комісія.
Будь ласка, ми ж саме спішимо.
Тетяна Василівна, я як депутат маю право висловитися, і ви згідно регламенту не маєте права мене перебивати.
Хорошо, говоріть.
Дякую. В даний момент наша позиція, конкретно мене, що дане питання, воно виноситься поспіхом і разом з тим ставить нас протистояння з виконкомом, який мав на це певні законні підстави, і зараз жодних з тих аргументів, які наведені представником регламентної комісії, я не бачу їхньої законності взагалі.
Анатолій, ми вас почули.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, шановний пане юристе, рішення сесії вище, ніж рішення виконавчого комітету? Одне слово, нема чого.
Так, звичайно, 59 стаття дозволяє сесії скасувати рішення виконкому.
Я вам дуже вдячна. Ставлю на голосування проект рішення номер 13 про скасування рішення виконавчого комітету Лохвицької міської ради від 23.08.24 року. Голосуємо.
Дякую. Всі питання, які виносились на розгляд 61-ї сесії міської ради 8-го скликання, розглянуті. Засідання 61-ї позачергової сесії оголошую закритим.
Я вам дуже вдячна. Нагадую, сигнал повітряної тривоги не ігноруйте. Що ми будемо з комісіями робити?
Дві комісії. Ну, нам 15 хвилин.
Може, тоді
Давайте.